Всім привіт! Вітаю вас на каналі Shopping Master. Сьогодні розпаковуємо ось таку невелику посилку із інтернет-магазину AliExpress. І тут у нас повинне бути захисне скло для мого телефону Xiaomi Redmi Note два. Так, о, у цьому пакеті ще є два таких комплекти, щоб витирати скло перед наклейкою захисного скла. Більше, більше тут нічого. Чому два набори? Тому що у, у комплекті має бути дві штуки такого захисного скла. І зараз ми це перевіримо. І так, тут у нас знаходиться дві штуки ось такого захисного скла. Отже, скло сподобалось, всі необхідні вирізи були на місці, упаковано дуже добре, легко поклеїлось на смартфон. Також приємно здивувала його ціна, за одну штуку лише п'ятдесят дев'ять центів. Рекомендую його вам, ссылка на нього буде під відео, всім до зустрічі!